Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми поговоримо з вами про таку граматичну трошки тему, про вживання слова «ikke».
Знаєш, Люба, я от буквально недавно розбирала в хаті всі свої коморки, бо ми переїжджаємо, і знайшла старий конспект з норвезької мови, коли я її ще там намагалася вчити, бо я, в принципі, її вивчила врешті-решт сама. І коли вчила норвезьку, в мене було дійсно багато питань, і одне з таких для мене важких було оця частка «ikke», куди її ставити? Тому що, ну от дивіться, та, в нас є, наприклад, речення «Jeg sover ikke», та ми ставимо частку «ikke» після дієслова.
Угу.
Відповідно з цим, якщо я хочу сказати, що вона не спить, та, або вона там каже щось, то я скажу «hun sier at hun ikke sover».
Угу.
Та? Потім часто норвежці кажуть, наприклад, «ikke snakk», «ikke gjør det», «ikke» на початок.
Да, вона на початку стоїть.
І ще бувають такі моменти, коли вони в кінець її запихують, та? Тобто «det gjør jeg ikke».
Угу.
І я постійно плуталася.
Да, бо в нашій українській мові в нас правило одне таке, що частка «не» стоїть перед дієсловом і все. Тобто тут не плаваємо. Я колись чула одного українця, який за калькою перекладав і казав «я ikke vet», я не знаю.
Ну, це багато хто насправді на початку.
Да? Угу.
Мені теж було дуже складно звикнути, що коли я щось заперечую, мені треба спочатку сказати, що я роблю, а потім заперечую. Та? Якось це не дуже логічно.
Тому сьогодні ми перестроюємо наші мізки і вчимося думати, мислити, як норвежці. Ми поговоримо про правила саме постановки цього «ikke» в різних варіантах речень.
Давайте почнемо з найпоширенішого, найбанальнішого, нашого простого речення, яке починається з підмета, тобто з того, хто виконує дію. Тоді в цих реченнях, в принципі, питань не виникає. Та? Ми починаємо з хто виконує, далі що робить і далі «ikke». Тобто, наприклад, han kan ikke stå på ski. Він не може кататися на лижах. Та? Тобто han kan ikke заперечили дієслово.
Jeg går ikke på skole. Я не ходжу в школу.
Наприклад.
Ми не кажемо я ikke går på skole, да, як український, я не ходжу.
Так.
Але ми відслідковуємо, де це дієслово, і ставимо вже «ikke» після нього.
Угу.
Що таке дієслово? Це повертайтеся до шкільної програми, повторіть, так? Дієслово описує дію.
Що робити, що зробити. Якщо ж в нас не просто таке просте речення, а трошечки поширене вже зі сполучниками og, men, eller, з простими сполучниками, то там вони на порядок слів, на частку «ikke» не впливають. Тобто ми можемо сказати, наприклад, «Jeg liker kaffe», Men jeg drikker ikke te.
Тобто те саме правило.
Так.
Давайте розберемо інший випадок. Інколи ми хочемо почати речення не з підмета, а з чогось іншого. Наприклад, я можу сказати «I dag liker jeg ikke kaffe», наприклад, я не люблю каву сьогодні.
І Осло там щось і далі. Да? Це, тобто з обставини місця, обставини часу.
På mandag, på tirsdag, akkurat nå. Ну, тобто там є багато різних слів, з яких ми можемо, в принципі, почати речення. І тут важливо пам'ятати таке важливе правило. Дієслово завжди повинно все одно залишатися на другому місці, а підмет ми не можемо відірвати від дієслова, тобто оце jeg, да, або хто відтворює дію. Тому ми не можемо дієслово і хто підмет, вони повинні завжди стояти в купці, як чоловік з жінкою, та, за ручечку.
За ручку. Так.
Тому це ikke мусить стати вже після підмета. I dag skal jeg ikke jobbe.
Угу.
Наприклад, сьогодні я не буду працювати. I dag skal jeg på shopping. Наприклад, так?
Так. Або I dag drikker jeg ikke te. Jeg drikker vin, <laughs> наприклад.
Отлично.
Якщо вам ще важко розібратися з інверсією, це саме інверсійні речення, те, що ми тільки що пояснювали, в нас є окрема тема, окремий прям модуль виділений на інверсійні речення, словосполучення і взагалі цю тему на наших курсах. Коли ж в норвезькій мові «ikke» ставиться до дієслова, тобто перед ним? Коли з'являються вже складнопідрядні речення, коли в нас вже є кома в реченнях і з'являються оці маркери
Leddsetninger норвезькою ми кажемо, так?
норвезькою там. І коли з'являються оці маркери складнопідрядних речень, це at, hvis, siden, om, selv om, fordi, som, ну і так далі. Там, може, ще є декілька, але це такі прям найосновніші.
Тобто одне речення в нас головне, а друге в нас не може бути самостійним, воно якби описує. Я знаю, що ти розумна, наприклад, українською.
Так.
Я думаю, що завтра буде холодно. Тобто такі, не можна сказати, що ти розумна, це не окреме речення.
Угу. Так.
Це якби хвостик, який пояснює, ну, ліпиться до того першого.
Так.
Про це йде мова зараз, про такі речення.
Абсолютно так. Тому що оці всі. Да. І якщо в нас вже в цьому підрядному реченні є заперечення, то тоді нам це заперечення треба поставити перед дієсловом. Ну, так норвежці цікаво придумали. Я досі не розумію, не збагну цієї логіки, чому так. Ну, це
Ми в цю філософію ми не залазимо.
нам просто треба запам'ятати, що якщо в нас оцей маркер, який ми перерахували, з'являється, після нього завжди «ikke» стане перед дієсловом. Наприклад, Jeg tror at han ikke kommer i dag.
Угу.
Бачите, я не можу сказати jeg tror at han kommer ikke. Неправильно, це рівень.
Hvorfor ikke?
<laughs> Та? Тобто, det er mange som ikke liker vinter, наприклад. Та? Багато хто не любить зиму. Знову ж таки, я не можу сказати det er Som liker ikke vinter. А так хочеться так сказати. Так? Багато людей на такому ще початковому рівні роблять ці помилки, але leddsetninger – це велика така дуже поширена тема, з якою вже на A2 плюс B1 починати треба ретельно розбиратися.
Ще в деяких випадках «ikke» може стояти на початку речення, бо починатися з нього. Який ж це випадок? Коли ми даємо наказ, коли ми даємо якусь вказівку людині.
Угу.
Ikke gjør det. Ikke kom.
Ikke snakk.
Ikke snakk så høyt.
Угу.
Ikke forstyrr. Тобто ми даємо якийсь наказ, і він так досить звучить так різко, знаєте?
Імперативна форма.
Так, норвезькою.
Імператив в норвезькій називається. Та, якщо ви ще не вчили, то заглибтеся, як він формується і так далі. Але найголовніше, що ikke тоді починає речення, і не тільки в цьому випадку ikke може починати речення, ще в нас є такий сталий вираз в норвезькій мові, коли ви хочете сказати «я також ні», я також, от, наприклад, Люба мені щось каже, я не люблю там.
Jeg liker ikke kaffe. Helt, helt på ekte.
Та, от Люба реально не любить каву, та?
Jeg liker ikke kaffe.
Але все одно донатьте на Buy Me a Coffee, бо я їй чайок купляю.
Це такий хвилинка реклами.
Тобто Люба каже, я liker ikke kaffe, якби я теж не любила каву, я б могла сказати оцей сталий вираз. Ikke jeg heller. І тут оцей jeg можна замінювати hun, han, хто завгодно, там, Анна, Ольга, хто завгодно.
Хто завгодно.
Але запам'ятайте оце ikke jeg heller. Я також ні.
Угу. Тут просто та, це норвезьке формулювання, яке треба просто запам'ятати.
Угу.
Ще є один варіант, коли ми закінчуємо речення з «ikke». Це нам потрібно тоді, коли ми хочемо саме підкреслити, що щось от не відбувається, що щось неправильно, от що щось не.
Емоційне таке заперечення, саме от забарвити, та, оце ikke.
Забарвити так. Угу. Jeg gjør det ikke.
Jeg vil det ikke.
Або det gjør jeg ikke. І так, і так можна почати речення.
Det vil jeg ikke. Та, там багато варіацій, знову ж таки, інверсійних, прямих, але найголовніше, що ikke стало в кінець, і воно якби таку жирну крапку, все, саме не хочу, не буду, все.
Так. Liker du sushi?
Ох, де...
<laughs> Складно відповісти, але давай, давай.
Ну, я просто люблю суші. Ну, якби я не любила, я б тоді сказала nei. Det liker jeg ikke.
Або nei, jeg gjør det ikke. Тут пару варіантів.
Ну, там, да, багато різних.
Угу.
На цьому наразі все. Звичайно, що з ikke є багато різних нюансів, багато різних питань, і вони будуть вам і далі на вашому шляху траплятися, але залишайтеся з нами, пишіть коментарі, і може ми ще додатково потім на цю тему та на інші.
Да, якщо вам щось не зрозуміло, можете задавати питання в коментарях по темі.
Ми дякуємо за ваш перегляд, ставте лайки, діліться відео і побачимося у наступних випусках.
Па-па. Ну що, впечатляюще.
Та не то слово. Дуже гарно почала.
Я просто забула, що казати.